Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про розпродаж піжамок, які є в нашому магазині. Дивіться, ось така флісова піжамка. Тут сіренька, з, з цієї сторони розовенька, рожева. Штанішки ось такі на манжетику. Штанішки на манжетику. Напівокружність грудей ось цієї піжамки п'ятдесят один сантиметр і коштує вона сімсот п'ятдесят гривень. сімсот п'ятдесят гривень. Точно така сама піжамка, тільки напівокружність грудей п'ятдесят сантиметрів, коштує теж сімсот п'ятдесят гривень. Далі ось така піжамка більшого розміру. Напівокружність грудей тут п'ятдесят три сантиметри, штанішки тут без манжетика. Без манжетика. Ось такі. Це вже доволі такий, от, вроді, нібито два сантиметри не так багато, але ось подивіться, наскільки більший розмір. Коштує теж сімсот п'ятдесят гривень. І ось така ще є піжамка коричнева. Тут напівокружність грудей шістдесят один сантиметр, піжамка величенького розміру. Штанішки теж без манжетика, коштує теж сімсот п'ятдесят гривень. Це у нас розпродаж, ось залишилось чотири ось такі тепленькі піжамки флісові. Ще є у нас піжамки на байці, ці піжамки по сімсот гривень. Є ось такий розмір сорок восьмий, це буде напівокружність грудей сорок шість сантиметрів. І є п'ятдесятий, напівокружність грудей п'ятдесят сантиметрів. Штанішки тут ось такі. Піжамка на баєчці узбецького виробника. Ось такі штанішки. І ще є ось така піжамка, дивіться. Колір оливка, дуже гарна. Це байкова теж піжамка, ось це штанішки. Ось тут напівокружність грудей сорок восьмого розміру сорок п'ять сантиметрів, коштує вона сімсот гривень. І ось є ще п'ятдесятий розмір. Тут напівокружність грудей сорок сім сантиметрів і п'ятдесят другий напівокружність грудей п'ятдесят сантиметрів. Ось такі піжамки маємо ще в продажі. Е, да, ще ось така є піжамка. Ось така є піжамка. Тут напівокружність грудей сорок вісім сантиметрів. Коштує вона шістсот гривень. Це все байкові піжамочки. І ось такі штанішки на манжетику.
Е, Замовити піжамки можна у нас на сайті парус крапка ком крапка ю а. Також можете зателефонувати за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Е, Висилаємо ми Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всього вам найкращого, до побачення!